Меня звать Галя, Галина. Я приїхала в дві тисячі чотирнадцятому році з маленького містечка Молодогвардійськ, такой шахтерский городок маленький. Родители родились в Краснодоне, потом, когда построили город Молодогвардейск, вот, им дали квартиру там. Папа работал на шахте, мама воспитывала детей. И всю свою жизнь практически я прожила в Молодогвардейске.
Галина служить красі, красі і людям. Так вона творець гарного настрою, образних перевтілень, вона перукар.
Закончила школу, потом я училась в специ-, специализированном училище на парикмахера. После этого я пошла учиться еще, получила высшее образование, в университете училась пять лет. Вышла замуж в девяносто пятом году.
То й що, могли б сказати ви? У нас на кожному кроці, як не перукарня, то салон. І фахівців у цій справі в Луцьку сотні. І все ж ми виділили б нашу героїню з-поміж інших. Чотири роки тому, коли синові Максимчикові не виповнилося ще й двох, чомусь спало на думку, що вона потрібна. Потрібна тим, хто може бути обділений долею, Богом, людьми у чомусь. Так розпочалося Галине служіння. Вона їздила в інтернати, лікарні, сиротинці, пропонуючи послуги перукаря. Їй подобалася і робота, і така своєрідна місія. Але настав момент, коли довелося змінити життя.
В Луцк мы попали в две тысячи четырнадцатом году. Мой муж проходил здесь реабилитацию, он позвонил и пригласил, сказал: давай я вас заберу. Нас пригласила церковь, Евангельская церковь Голгофа. Когда мы приехали, нас уже ждали люди, которые нас взяли к себе жить на два месяца. Мы у них пожили, потом нас взяла женщина, тоже верующая, мы жили у нее. Ну, а потом уже стали сами снимать жилье. Настя у меня как раз переходила в одиннадцатый класс, и здесь она пошла учиться в четырнадцатую гимназию.
Донька у Галини уже доросла, дев'ятнадцять років, Максимчикові п'ять. Син вимагає до себе особливої уваги.
Восемь месяцев беременности было, и он родился маленький, недоношенный, кило шестьсот всего весил, такая крошечка. У него была гипоксия, кислородное голодание мозга. Последствия есть до сих пор. То есть есть проблемы, которые мы решаем. Реабилитации постоянные, логопеды, бассейн.
Під тиском труднощів руки можуть опуститися у кого завгодно, але тільки не у мами. Так вважає Галина Корнієць. Будь-які проблеми, випробування вона сприймає як черговий етап становлення свого характеру. Немає перешкод, які б не могла здолати. До того ж, вони допомагають бути сильнішою, знайомлять із однодумцями, із тими, хто готовий допомогти і підтримати. Галина познайомилася із громадською організацією «Зірка надії». Тепер із синочком постійно відвідують заняття ліпки з глини, а восени разом із друзями вирушили на відпочинок.
Желтое — это солнышко, сынок. А белое нет, белое — это снег белый. Для меня ц- это была сказка, которая стала такой явью. Ну, я слышала за Карпаты, я видела их на фотографиях, на видео, но я никогда там не была. И вот произошло такое чудо, что нам позвонил э, Александр Жаловага и пригласил, сказал, что есть такая возможность поехать с Максиком в Буковель. Но потом я узнала, что это фонд Игоря Палицы организовывает, конечно, очень благодарна за то, что вот они м, делают такие детям подарки, м, такую сказку дарят. Это была сказка просто. Я в таком восторге от этого отдыха.
А природа Карпат, певне, й створена для того, аби милувати око та сприяти пізнанню, а відтак і розвитку. Розмаїта рослинність, багатюща палітра кольорів, звуків, людей зі сходу України дивує все – від етнотрадицій до особливостей побуту Прикарпаття. Важливо те, що поруч близька людина, та, яку найбільше любиш, вважаєш авторитетом. Максимко охоче залишає стіни свого внутрішнього світу, щоб порадіти життю разом із матусею.
Он у меня очень любит бегать, очень любит э, свежий воздух. Максима я могла только завести э, в комнату покушать и поспать. Остальное все время он был на свежем воздухе. Вот. Ну, еще мы отдыхали в Александрии, тоже в лагере для деток, вот таких тоже там. Ну, Максик мой <laughs> очень любит свежий воздух, для него это очень хорошо.
У вихованні дитини важливо любити її по-справжньому, вважає Галина.
Позволять ребенку делать все – это не есть любовь. Это вседозволенность, которая в будущем приведет, ну, к трагедии, к такой, что ребенок просто будет не адаптирован в этом обществе. И когда будут трудности, проблемы, и это его будет ломать. Можно наказывать, но это делать с любовью.
Життя не було поблажливим до Галини і її родини, але радощів у ньому теж вистачало, тож жінка намагається цінувати те, що має, і бути самокритичною.
Каждый человек думает о себе лучше, чем он есть на самом деле. Но это в нас вот заложено в людях. Мы все равно думаем о себе лучше, чем мы есть. Наверное, это видно со стороны. Иногда мы слишком самокритичны, а иногда мы слишком, может быть, любим себя.
І саме тому Галина намагається якнайбільше любові дарувати людям, тим, хто цього заслуговує, на її думку, понад усе. Зараз вона періодично приїжджає в реабілітаційний центр «Агапе», щоб довести до ладу зовнішній вигляд його пацієнтів, подарувати їм частинку свого тепла і сонячного настрою. Вона сумує за другом, від якого колись відмовилися батьки, і він тепер залишився за сотні кілометрів у спеціалізованому інтернаті для дітей із обмеженими можливостями. Обоє мріють, що коли-небудь Галина зможе забрати його сюди, до себе. Проте найбільша мрія майстра – своя перукарня. Незвичайно, що їх десятки на кожному кроці у місті, а та, яка б служила безкорисливо тим, заради кого Галина служить і зараз. Адже то була б частинка великого абстрактного поняття добра.
Для меня добро – это и слова, и дела. Можно сказать что-то приятное, и человеку уже от этого будет радостно, тепло на душе. Это что-то светлое, это то, что приносит человеку радость. Я скажу, что добро живет в каждом человеке. Просто надо стараться делать это добро. И когда, может быть, поначалу это будет, ну, прилагать какие-то усилия для кого-то, но когда ты делаешь это добро, все равно потом тебе самому от этого, ну, приятно и хорошо, и радостно, когда ты кому-то вот подарил что-то такое хорошее, позитивное, радостное, светлое.